Не бачили в Мінкульті жодних сенсів в вигнанні з марафону екстрасенсів. Бо що ж, крім них, з єдиного ефіру в людей ще здатне викликать довіру? Слава Україні та її Збройним силам, а ворожкам з марафона час вертатись до Гордона. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Територія знущань із найтупішого крінжу ворожої, та й не лише ворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лишайте коментувайки і шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають недитячі тріпи дитячої нєбєнзятіни.
Для чего их туда вывозят? Несколько направлений. Это трансплантация органов, это работа в ЛГБТ-индустрии, это фотографирование, это съемки.
Трагедія російського мілітарного онанізму.
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало.
Блиск і гоніво царських дарунків.
Здравствуйте. Я за коробочками пришла.
Та дива російської мазутохрещі.
Вода очень чистая, даже с головой смотрел, видите, у меня мокрый волосы были. Видно, что там нету никакой ни мазута, ничего. И чистейшая вода, и приятная.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться задонатити Збройним силам України. На арені федерального цирку імені скаженої Нєбєнзі Анна Кузнєцова, віце-спікерка Госдуми РФ, заступниця генсека партії Путіна «Єдина Росія» та нестримний генератор горор-тріпів про українських дітей у Європі.
Речь идет о продаже детей в сексуальное рабство. Давайте об этом пару слов скажем.
Ну вот вначале вы абсолютно точно сказали, что цифра относительная погибших, пострадавших, получивших ранения. Я думаю, что если дальше будет развиваться работа по установлению всех преступлений, совершенных киевским режимом и его приспешниками, корни этого расследования уйдут в европейские государства и принесут нам страшные новости оттуда.
Ховай дітей, глибинна Росія! Страшні новини несе тобі з екрану каналу «Звізда» віце-спікерка Кузнєцова. Хоча здавалося, що може бути страшніше за її попередні приходи із продажем дітей на органи компанії «Кока-Кола».
Уважаемые коллеги, идем дальше. Продажа детей на органы. Наши бойцы, освобождая Светогорск, обнаружили в детском доме коммерческие документы о продаже детей.
Есть ссылки на британские ЧВК. Один из плательщиков была компания Coca-Cola.
Яка країна, такі й Стівени Кінги. У вигадуванні моторошних історій, від тупізму яких чомусь нестримно хочеться не жахатися, а реготати, Анна Кузнєцова – справжня королева нібензьоколонки.
Порядка 23 тысяч детей находятся за рубежом, вывезены были с территории Украины без законных представителей, то есть без сопровождающих каких-либо людей, которые бы так или иначе несли ответственность за их жизнь и здоровье. Мы выходим на тысячи, а может быть, на десятки тысяч. Что происходит там с детьми? Ну, мы с вами представляем, что точно это не курорты.
Від образи за те, що українських дітей вивезли з-під російських бомб, у Кузнєцової і пропагандистки Шафран ледь сльози на очі не навертаються. Як же так? В Росії ж усім відомо, якщо без бомби, то тільки на органи, а то й одразу в ЛГБТ.
Для чего их туда вывозят? Несколько направлений. Это трансплантация органов, это работа в ЛГБТ-индустрии, это фотографирование, это съемки. И здесь я абсолютно, как говорится, подтвердить мои слова достаточно просто, забив в интернете соответствующие новостные и фото, и новости, которые об этом есть.
Для эфира упомянем ЛГБТ-движение, объявлено экстремистским в России.
Экстремистским, безусловно.
ЛГБТ-індустрія, що з'їли чорні трансплантологи Кока-Коли. І це ще ми навіть доказів за порадою Кузнєцової не гуглили, бо із нагуглених російських фейків дізналися ще б і про вербування дітей у нацистські загони штурмбанкіндерів, дитячий гурток жертвопринесень «Веселе сатанятко» чи шкільні заліки із сексу з черепахами. Чи просто так, чи по приколу, чи водночас і те, і те, з дітей варила Кока-Колу індустрія ЛГБТ. Та не чекали хтиві банди, що доповість про все страні клоака руської пропаганди. Тупа індустрія брехні, щоб без іронії й сарказму, а на серйозних щах цвіла все та ж індустрія маразму у мізках підданих хуя. Улюбленець Ньюспалму минулого року, крінжопіп протоієрей Андрій Ткачов тріумфально повертається у році нинішньому, адже важко спинити духовне сім'я батюшки, якщо воно полилося через вінця.
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало.
Ой, лилося сім'ячко батюшці на тім'ячко. З усіх причин нападу Путіна на Україну, вигаданих російською пропагандою, цей поки що найсамокритичніший. Війною, виявляється, цар Путін карав російських мужиків за мастурбацію.
В семени есть кровь.
В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это лоно его родной жены. Все. А если семя льется куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие.
Цюцюрку дав Господь Івану, вказав суворо на жону, а як за іншим чимсь застану, нашлю війну. Який прогрес критичного мислення! Ще років 10 тому російських хлопчиків лякали тим, що на долонях волосся виросте, але тепер ставки виросли. Взяв за піструна і грянула війна.
Аборты превратили нас в развратников и убийц. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны.
Як не власні онаністи, так власні аборти. Більше ніщо, виявляється, не змушувало Путіна і його посіпак вдиратися в Україну. І навіть хаймарси тепер летять по Росії не за те, що Росія на нас напала, а тому, що за аборти не покаялась.
Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам. Долетают и до Воронежа, и до Казани, до Таганрога, и до Петербурга. И нам не будет покоя, пока мы не покаемся. Мир приходит к покаявшемуся человеку. Скажите нечестивому, что мира ему нет.
Отак буває, сім'я зрониш супроти всіх пересторог. І ось вже хаймарс на Вороніж, а он і скальп на Таганрог. Тож слухай, вато, власне тіло, засовуй руки в труселя, аби нарешті прилетіло і в стіни древнього Кремля. Хуй та його команда. Коли у далекому 2011 році технологи Путіна придумали створити організацію «Народний фронт» на чолі із Путіним, щоб його волонтери допомагали людям від імені Путіна, мало хто уявляв масштаби мишей, до яких цей тимурівський проєкт може докохатися.
Здравствуйте. Я за коробочками пришла.
Я вот увидела, что она бедная там вот роется буквально в прямом смысле слова вот в этом мусорном контейнере.
Під урочисту натхненну музику, яка звучить у ролику Народного фронту, у рекламних кліпах зазвичай збуваються мрії, створюються сім'ї, ростуть зарплати чи хоча б проходить геморой. Але у бабці, до якої з небес спустився путінський фронт, усе ще прекрасніше. Їй у магазині дали картонок на розтопку.
Я смотрю, на коробчонку вытаскивает, говорю, вы что? Она говорит, так я их все время собираю. Я говорю, вы приходите, я вам буду отдавать.
Бідна путінська держава кинула бабусю, провівши їй газогін і так і не врубивши газ. Топити хату нема чим, але добра продавчиня з магазину пообіцяла старенький картон від коробок. Спитаєте, а де ж у цій блискучій історії російського успіху, власне, сам Народний фронт? Не повірите, він картонки піднести допоміг.
Вот эти коробки я растопляю. Я никому не нужна. Дети погибли, муж умер, а я одна. Может быть, они надеются на то, что я ласты заверну. Иначе я замерзну. Она сказала, четверг.
Угу.
Ой, экономить надо.
Меценати року піднесли чужий картон. Навіть якусь в'язанку дрів у кадрі подарувати пожлобились. Адже головне не подарунок, а увага. Увага знімальної групи до такого справжнього і непідробного вибуху путінської емпатії. А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується Російській православній церкві, яка під новини про нові й нові викиди мазуту на пляжі Анапи провела на пляжі Анапи справжню російську православну водохрещу.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Наш Господь просвещение мое, спасение мое.
Вода очень чистая, даже с головой смотрел, видите, у меня мокрый волосы были. Видно, что там нету никакой ни мазута, ничего. И чистейшая вода, и приятная.
Свячене брудним не буває. Може, після недавньої смерті студента, який прибирав мазут на пляжі, і звучить цей звіт не надто переконливо, та оскільки російською водохреща зоветься просто крещеніє, без жодної фіксації на воді, то хто ж цій РПЦ заборонить святкувати свою мазутохрещу? Щоби змити гріхи у спокуті, московити купались в мазуті. Хай чорніє лице, чистота РПЦ не в лиці, а у внутрішній суті. Тож хай купаються в мазуті, хоч узуті, хоч роззуті, хоч в штанах, хоч голяка, доля ватників така. Слава Україні! Збройним силам слава!